Під стукіт металу та гуркіт важкої техніки в Івано-Франківську триває зведення Галицького моста на Пасічну. Метал на всю конструкцію є, тому будівельники активно працюють. Зараз з боку вулиці Хіміків. Згодом перейдуть до з'єднання двох частин конструкції.
Зараз ми робимо надвижку, тобто ми вже зібрали чергову секцію і насуваємо її по перекаточних столах, як ви бачите, за допомогою домкратів рухаємось на ту сторону моста. Потім переїжджаємо на ту сторону і збираємо вже з'їзд-заїзд.
Увесь процес контролюють фахівці управління капітального будівництва. За словами Олександра Гука, підрядник виконує роботи сумлінно, оскільки наразі затримок із постачанням металу нема, будівництво просувається активно. Головний пріоритет – якнайшвидше завершення спорудження моста.
Зараз відбувається насовування моста чотирьох секцій. По довжині це п'ятдесят один метр. Будемо з'єднувати п'яту, шосту опору. Це залежить від багатьох факторів, і від можливості монтажної організації, і від погодних умов, але плани якнайшвидше завершити будівництво мосту.
Однак міст – це лише частина необхідної інфраструктури для забезпечення проїзду. Тут також мають збудувати розв'язку та укласти дорожнє покриття. До виконання цих робіт планують приступити найближчим часом.
Працюємо, зараз насуваємо ту частину, яка ще залишилася для моста. Також маємо буквально наступного місяця приступимо до вулиці, ну, з вулиці Надрічної теж з'єднання. Ну, стоїть завдання, щоб за весну повністю з'єднання моста були зроблені. Тобто весь метал стояв на мості, відповідно, щоб переходити для упоряджувальних робіт. Весь метал є, бачимо, що зараз збирається, насувається. Ну і надіємося, що всі роботи будуть завершені до кінця року і по цьому мосту зможуть люди поїхати. Працюємо над цим. Якщо не буде якихось таких надзвичайних інших ситуацій, то маємо справитися з цією задачею.